Ми не змогли врятувати загиблих. Ще раз кажу, буде проводитися і ведеться слідство. Всі фактори, які вплинули на цю трагедію, будуть розглянуті. Зниклих безвісті немає. В 2:40 по телефону, коли мені командир роти дзвонив, я чув, що там відбувалося. В 5 годині ранку ми вже були на місці трагедії. Ми до останнього сподівалися знайти, тому що зразу ми знайшли два тіла з Володимира Сергійовича. Приблизно на 8 ранку було знайдено ще декілька тіл і десь близько 11 ми знайшли всіх.
Причому всіх, кого ми знайшли, всі тіла ідентифіковані. При військовослужбовцях знаходились жетони, крім одного військовослужбовця. Но у того військовослужбовця знаходилось на грудях зліва характерне татуювання, по якому родичі його впізнали. Решта військовослужбовців було ідентифіковано по жетонам.
По жетонах, по документах, по зброї. Був проведений ретельний аналіз подій, які відбувалися. Були опитані фактично всі, хлопці про це скажуть. Ми разом, ну, в тому числі намагалися встановити послідовність, хронологію подій, де, хто кого бачив. Це все відбувалося буквально ще до приїзду працівників прокуратури. Пожежники, які прибули на місце, вони не змогли працювати, тому що станом ще на 7 ранку ще рвалися патрони. Ми коли ходили там, всередині, ми нікого не пускали, ще рвалися патрони.
Наші падали фрагменти даху гарячого, і в тих умовах ми з командиром ходили і
Падали фрагменти даху. Все-таки була у нас надія, що люди ще живі. Тому ми хотіли якомога скоріше переконатися, що їх там немає. Якби ми переконалися, паралельно були організовані пошуки на прилеглій території, там достатньо велика територія. Ну, на жаль, ми вже знайшли всіх частин. Ще раз наголошую, практично вся інформація, яка знаходиться в засобах масової інформації, за рідким виключенням, вона не з перших рук, і тому дуже велике до вас прохання. Якщо є Не до тих подій, а просто так. Якісь питання до вас. От, спілкуйтеся з нами. Я не розумію, чому представники засобів масової інформації на наше запрошення. У мене є такі приклади, я можу назвати до дня. Коли нам потрібна була допомога, почалася торгівля. Якщо у вас є сенсація, ми приїдемо зразу. А якщо ні, ну ми подумаємо, приїхати чи ні. Ми зверталися по допомогу. 6 грудня ми дуже чекали представники Тернополя. І незрозуміла ситуація, коли представники засобів масової інформації нашої Тернопільщини переадресували це завдання представникам Херсонського телебачення.
Херсонської.
Да, вони були там. Коли приїжджав голова обласної ради пан Хомінець 6 грудня до нас. Ну, це вже що було, то було.